Останнім часом, як ми бачимо, що країни світу все активніше роблять постачання зброї Україні. І США займають положення лідера в цьому списку. У мережі з'явилася новина, що українські військові можуть розраховувати на масштабний перехід на американські гаубиці М109Р6 «ПАЛАДИН». Це самохідна артилерійська установка, калібр 155 мм на гусеничному шасі. Вона має башту, що обертається. Це стандартна гармата для військ США в Україні, доки подібних немає. Звичайно, скорострільність невисока, всього один постріл в хвилину, але існує інший ударний режим. В перші 3 хвилини здійснюється максимально по 4 постріли, а потім система, правда, перегрівається. Екіпаж машини складається з 6 чоловік. М109Р6 «ПАЛАДИН» – це модифікація попередньої 109-ки. Прийнята на озброєння в 1992 році. На цій гаубиці встановлена нова башта з поліпшеним броньовим захистом і внутрішньою обшивкою з кевлара, обладнана автоматизованою системою управління вогнем. Американські інструктори вже проводять навчання для українських воїнів користуватися цією чудовою гарматою. Як підсумок, отримуємо дуже потужну зброю, здатну рознести в тріски будь-яку техніку і укріплену позицію супротивника. А на цьому відео підійшло до кінця. Як сподобалося, ставте лайк, а також пишіть у коментарях, на яку ще тему ви хочете побачити ролик на нашому каналі. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Все буде Україна!